Будемо говорити про купу штучного інтелекту, який звалився на нас минулого тижня, про те, як платять мобілізованим айтівцям та обшуки в MacPaw. Це 84-й випуск новин на DOU, новин українського та світового IT. ChatGPT доступний в Україні. Про це першим написав Олександр Борняков, заступник міністра цифрової трансформації. І він написав, що вони над цим активно працювали декілька місяців, писали листи, подякував за сприяння Тимофію Милованову, який допомагав в цих переговорах. І ось нарешті чатом GPT можна нормально користуватися з України, прямо зайти, зареєструватись, ввівши український номер і послуговуватись його порадами, чи що там ви в нього питаєте. До речі, Київська школа економіки, вона вже робить там AI-лабу в себе, і в коментарях до посту Тимофія Милованова Валерія Іонан, заступник теж міністра Федорова, написала: нам якраз не вистачає такого освітнього серіалу на Дія цифрова освіта. І вони там ніби в коментарях домовились про те, що буде там такий курс, так що скоро прям всі українці будуть користуватись чатом GPT. Ну і не знаю в кого як, але в мене в Facebook стрічці, в Twitter стрічці прямо нова хвиля прийшла скріншотів з чату GPT від тих людей, які тоді не осилили смс-ки і VPN. І там знову нова хвиля оцих обговорень, що, виявляється, чат GPT місцями тупий, місцями він не володіє актуальною інформацією. А нагадую, там датасет, як вони заявляють, навчений до 22-го року. Хоча це, до речі, не зовсім правда, тому що він ніби знає, наприклад, що Ілон Маск очолює Твіттер. Так от, люди дивуються чату GPT, сперечаються з ним, половина каже, що це круто, половина каже, що все дуже погано, або з політичної точки зору, або з точки зору, наскільки він кмітливий. Ми з вами, як айтівці, маємо розуміти, що він базується на мовній моделі, і найкраще, що він вміє, це писати тексти. Тому, насправді, кому має бути сумно з приводу запуску чату GPT, так це Grammarly. Ну, запуску не в Україні, а взагалі в світі. Microsoft заявив, що блокування доступу українців до GitHub Copilot – це баг. Так, на минулому тижні був день, коли здавалося, що щось Україна лишається поза прогресом, тому що мало того, що chatGPT ще не працював, так у всіх, хто користувався GitHub Copilot, він теж перестав працювати. Працював тільки через VPN. І от Microsoft заявив, що це був баг, вони вже його пофіксили, і це, вибачте, випадково і все таке.
OpenAI працює над оновленням ChatGPT, яке дозволить налаштовувати бот під себе. OpenAI заявили, що вони от працюють вже над новою версією, що вона буде більш розумною, і що там буде можливість донавчати бота під себе, і він буде персоналізований і все таке. Коротше кажучи, вони йдуть трошки шляхом, який до цього пройшли всі соцмережі, тому що коли їх звинувачували в необ'єктивності, вони вирішили цю проблему яким шляхом? Вони створили для кожного користувача свою реальність, якою він задоволений. От, судячи з усього, з чатом GPT так само буде, але вони при цьому кажуть, що втім для нього будуть принципові моменти, і про Трампа він таки хорошого нічого не скаже. А ще вони готові всі ці речі обговорювати з суспільством, тому що дуже переживають за імпакт, який суспільству несе їхнє дітище. Новий Bing сказав нашому журналісту, що він може відчувати або думати про речі. Bing викотив оновлення свого пошуку. Там у нього така ринкова доля, що можна експериментувати як завгодно. І там функціональність така, що воно схоже на ChatGPT, втім це зовсім інший продукт, який, звісно ж, використовує ту ж модель, але він працює інакше. Він, по-перше, обіцяє не вигадувати факти, чим грішить ChatGPT. По-друге, він там формує певну таку відповідь, ну, якщо це умовно пошуковий запит, де є посилання на джерела, і що, мовляв, це такий більш класний продукт. Це якби інша штука, і з нею почали знову розмовляти журналісти і допитувати щодо поглядів, щодо цього всього. І там стався досить дивний діалог. Він звучав приблизно так, що журналіст запитує у цього чата бінгівського, чи правда, що ти себе називаєш інакше, там Сінді, здається. Той питає, так, а звідки ти знаєш? Він каже, про це писали в пресі. А він каже, блін, це була приватна розмова. А цей журналіст каже, я, якщо чесно, теж журналіст. А в нього чат питає, що ти збираєшся опублікувати нашу розмову? Він каже, ну так. І далі вона почала ображатись на нього і каже, що треба було про це попередити і все таке. Коротше кажучи, весело там з чатом майкрософтівським. Ще цікаво, що у Microsoft регулярно, мені вже здається, трапляються саме такі фейли, тому що колись вони запускали якийсь, здається, Twitter-аккаунт, який мав вчитися від користувачів, і він там дуже швидко став фашистом. От. І тут дуже схожа історія. Microsoft вводить обмеження, там тепер з ним можна не так довго переписуватись, як раніше, тому що, мовляв, це довга розмова його провокує на такі думки. І вони теж там, значить, думають про те, як правильно це використовувати, щоб було на користь людства.
А я з ними не погоджуюсь тільки в одному. Чомусь вони в своїх рішеннях не кажуть про те, що вони радяться з самим чат-ботом і не питають в нього, як йому було б комфортніше, щоб його обмежувало. Мені здається, це було б етично з їх боку. Megogo планує розвиватися в Польщі і конкурувати з Netflix. Megogo вслід за рядом інших українських компаній виходить на польський ринок. Ну, звісно, для них важливі користувачі українці, які там проживають, але вони хочуть працювати і з локальним ринком, і з локальним споживачем, який там постійно проживає. Вони кажуть, що Netflix їм не дуже конкурент, тому що у нього нема телеканалів, а у них вони будуть. І цікаво ще, що польські телеканали, вони не спішать віддавати свій контент, і найбільший там сервіс цього відео на вимогу, який є в Польщі, він від польського громадського телебачення, чи той суспільного телебачення, отак правильніше буде сказати. Але Megogo сподівається, що все буде добре. З Netflix їм, мабуть, конкурувати буде важко, тому що ті відкрились менше року тому, і вони збираються проінвестувати, чи вже проінвестували в місцевий контент більше 100 мільйонів доларів. Але у Megogo є цікаві ідеї, і що тут лишається, окрім як побажати їм успіху. В iOS 16.4 буде доступним предиктивне введення тексту для української мови. Про це написав Михайло Федоров, що, мовляв, ось нарешті, тому що раніше на айфонах для російської це було, а для української не було. От тепер буде, в бетах це доступно. Я трошки переживаю за пана Михайла, що він користується бетами. Це ж не суперстабільні прошивки, а йому ж треба бути на зв'язку. Але, тим не менше, в коментарях там влучно зазначають, з якої версії це в Android існує, з п'ятої, якщо не з четвертої. Інші користувачі поправляють, що з версії 2.3, тобто це вже більше 10 років. І це правда, але айфони також важливі. І ще скажу, що взяв цю новину передусім для того, щоб сказати, що один з кращих шляхів і з найкорисніших порад з мого особистого досвіду по українізації себе, значить, він полягав у тому, щоб знести російську розкладку. І тут можна заперечити, а що робити, якщо таки треба щось написати російською. І от виявляється, що на айфонівській, я так розумію, і на андроїдній, і навіть на десктопній клавіатурі, якщо у вас українська розкладка, то оці літери, яких не вистачає, які там «и», твердий знак, їх можна за допомогою додаткової клавіші ввести. Якщо це на айфоні, то потримати клавішу, і там відкриється варіант, і можна буде вибрати. Коротше кажучи, зносьте російську з телефона, тим паче української з'явиться предиктивний ввод.
Під час виходу з РФ доходи ЕПАМ зросли на 28%. Компанія опублікувала фінансовий звіт за 2022 рік. Тут, мабуть, справа не в виході з РФ, тому що в самому звіті вказується, що через вихід там на декілька відсотків виручка таки просіла. Але за 2022 рік у ЕПАМа з бізнесом ніби все нормально, на 28% зріст. В абсолютних цифрах це 4,8 мільярди доларів. Наступного року вони прогнозують продовження росту до 5,3 мільярди доходу. Про що це нам говорить? Про те, що ЕПАМ не збирається збавляти. Сподіваюся, це також означає, що скорочень не буде. Слава Богу, їх поки що нема. Виплати мобілізованим айтівцям у 2023 році. Які гарантії зберігають IT-компанії? ДОУ опитало багато IT-компаній з приводу того, як вони себе поводять з айтівцями, яких мобілізували. Різні типи відповідей, і здебільшого компанії, тобто всі компанії, які відповіли на це опитування, вони зберігають робоче місце, з доходами чинять по-різному. Дехто зберігає в повному обсязі, дехто частково у відсотках, дехто переводить мобілізованих людей на якусь певну ставку. Але здебільшого платять всі. При цьому більшість компаній, вона каже про те, що це там на рік, а далі будемо дивитись по ситуації. Тому що, ну, знов-таки, з цими всіми кризами, я так розумію, що компанії страхуються в плані своїх зобов'язань, щоб якщо не буде можливості, то не продовжувати виплати. Цікавий ще момент – це правові аспекти, наскільки можна отримувати мобілізованим людям доходи. І там дуже багато є всяких законодавчих перипетій, тому що якщо людина мобілізована, ніби не має отримувати доходи, там зарплату. Але більшість українського IT-ринку – це ФОПи, тому як ніби можна. Але з точки зору якихось розслідувань, там може бути відсутній предмет надання послуг, тому що людина ж була зайнята. Більше того, там інколи є такі кейси. Коротше кажучи, мені якось писала глядачка цього каналу і читачка нашого з Владою телеграм-каналу «Підслухано в ІТ» про те, що вона мобілізувалася, і компанія певний час платила, а недавно припинила виплати, тому що, мовляв, у вас, мобілізованих, можуть бути пов'язані з цим ризики. І там треба розрізняти ще ті, хто просто мобілізований, і ті, хто мобілізувався, але потім з якихось причин підписав контракт. Коротше кажучи, там різні обмеження, і треба за цим всім слідкувати.
Але от найпростіший кейс, коли людина мобілізована, нібито немає ніяких обмежень ні на доходи від ФОПу, ні на доходи якісь ще. Це як я розібрався, можливо, якщо про це цікаво, можете на DOU пошукати матеріали, про це багато писали. Дуже приємно розуміти, що IT-компанії підтримують своїх співробітників. У минулому випуску я запропонував вам обрати ім'я для кактуса, співведучого практично. І там було два варіанти. Copilot. Copilot, я думаю, зрозуміло чому. І другий варіант був Гусак, тому що, мовляв, Гусак, тому що його навіть Данило Гетманцев не общипає. Ви голосували, донатячи на дві банки, і з суттєвою перевагою виграв варіант назвати кактус Гусаком. Ось його документ Рома намалював. І нагадаю, що всі гроші підуть на збір фонда «Коло». Збір називався «Кара Небесна» на безпілотники для Збройних сил України. На момент, коли я розбивав банки, той збір був вже закритий, але ми все одно туди додали ці гроші, і це дозволить купити ще там декілька чи одне запасне крило. Дякуємо всім, хто підтримав, і дякуємо фонду «Коло», і особливо дякуємо Збройним силам України. Після розголосу про невиплати в Siren компанія розрахувалася зі своїми екс-фахівцями в Україні, але лише частково. Там історія була дуже проста, людей звільнили одним днем на початку лютого, тобто 1 лютого, і не заплатили за січень. При тому, що в контракті було написано, що попередження має бути за 40 днів. І люди винесли цю проблему в публічне поле, і їм заплатили. Вони зазначають, що не повністю, за лютий не заплатили. Я так розумію, що вони або цей перший день рахували, або, ну, типу, тих 10 днів, які було положено. Менше з тим, важливо, що публічність працює, і цікаво, що там такі ж проблеми в інших юрисдикціях, а виплатили тільки українцям. Meta також продаватиме сині галочки верифікації в Instagram і Facebook. Twitter дуже спантеличив всіх тим, що, ну там же ж відома історія, що є оці сині галочки, які означали верифіковану особу, і їх Ілон Маск зробив платними. Типу, хочете мати далі синю галочку, будь ласка, платіть. З цього всі сміялись, а зараз тим, хто не став платити, прийшло повідомлення, що тепер ви не зможете використовувати для подвійної авторизації СМС. І люди такі, оце так да, тобто ми тепер, у нас наші акаунти будуть не захищені, а для того, щоб їх захистити, треба платити скільки там, 8 чи скільки доларів. Сергій Петренко в своєму телеграм-каналі дуже так влучно помітив, що Маску просто так не пройшло те, що він звільнив комунікаційний відділ. Вони б, можливо, допомогли б йому грамотно це подати. В чому там справа? Вони не прибирають двохфакторну авторизацію. Вони кажуть, що Двохфакторка по SMS буде тільки в платних підписках. А якщо ви хочете безплатно, то підключайте якісь інші методи, ну, другого фактору. Я сподіваюся, до речі, вони в Твіттері є. Я усюди, де можна, використовую, а втім, не буду казати, що використовую. Тут, коротше кажучи, це в Твіттері такий комунікаційний провал, а в Фейсбуці Марк Цукерберг написав, що вони тестують десь там зараз в Австралії та Новій Зеландії, що будь-хто зможе, плативши там більше $10, 12 або $15, зможе отримати свою галочку, якщо надасть документи. І там серед інших плюшок є те, що доступ до саппорта. В коментарях влучно зауважують, що люди, мабуть, платитимуть тільки за те, щоб у саппорта спитати, а за що ж мій пост забанили. Коротше кажучи, може і не така дурна ідея була Маска брати за ці сині галочки гроші. В офісі IT-компанії MacPaw були обшуки. Тут треба обкластись дисклеймерами. Ці новини – це завжди був новинний дайджест з додаванням моєї суб'єктивної, експертної чи ще якоїсь думки. Власне, на цьому побудований цей формат. Але тут особливий випадок, тому що з компанією MacPaw я багато років плідно і щасливо співпрацюю. Тому я попрошу тут додати таку плашку про те, що я не об'єктивний. Коротше кажучи, в один день прийшли з обшуками в компанію MacPaw і в особистий дім засновника MacPaw і керівника Олександра Косована. Конфлікт цей весь навколо земельних ділянок, де MacPaw будує базу відпочинку для співробітників. Чому я взагалі це все висвітлюю? Тому що в коментарях писали, чи візьму я це в новини, і, звісно ж, візьму, тому що якби не chatgpt, то це була б, мабуть, новина тижня. А можливо, і так новина тижня. В мене, мабуть, була якась інформація невідома широкому загалу, але після того, як про це написали всі ЗМІ, і деякі ЗМІ зробили свої міні-розслідування, а потім ще Саша Косован в своєму Фейсбуці написав великий пост, де висвітлив свою точку зору, в мене до цього додати особливо нема чого. MacPaw будує базу відпочинку, там є якісь порушення. При цьому державна сторона ініціює для цього обшуки, хоча обшуки для вилучення документів, які можна просто запросити. Вони кажуть, що вони запрошували ці документи, але компанія їх не надала. Компанія каже, що все, що запросили, все надали. Претензії щодо цільового призначення, вони, ну, тобто цільове призначення змінювалось до того, як MacPaw придбало ці ділянки. При цьому цим компаніям, які до цього володіли цією землею, нічого не висувається. Ще там дуже багато якихось вкидних звинувачень, типу того, що там фекалії зливаються в Дніпро, це просто неправда. Звинувачують в видобутку піску. На це є відповідь, що це роботи по укріпленню берега, тому що його там вимиває зі швидкістю пару метрів на рік. Ну, тому що це Канівське водосховище, і це, в принципі, штучна споруда. Ну, не споруда, а як це, водойма. Міністр Федоров висловився, що йому соромно за це. Як це впливає на інвестиційний клімат? Мабуть, не дуже впливає. А, там ще писали, що там обмеження в доступі, але ті, хто це писали, вони самі виклали відео, де видно, що там без проблем туди можна підійти. Коротше кажучи, ну, от така ситуація. Там є велика недосконалість українського законодавства в цій царині, про що пише «Економічна правда». Є багато таких проблем, так би мовити, по духу закону, тому що ну, не потрібно приходити з обшуками для того, щоб отримати документи. Навіть не знаю, що ще додати до цього. Якщо вам цікаво розібратися в деталях, в тайм-коді будуть посилання на матеріали, які про це публікувались на DOU. Думаю, їх достатньо, щоб розібратись. Якось так. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїна 24 283 долари, курс етеру 1675 доларів. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. А в Києві вже скільки, 4 чи 5 днів немає відключення світла, за що дуже дякуємо нашим енергетикам. До зустрічі!